Вітаю вас, друзі! Російські загарбники продовжують вбивати мирних людей, як сьогодні вранці поблизу Запоріжжя. І роблять вони це тому, що, по-перше, вони кровожерливі психопати, а по-друге, вони нічого не можуть зробити із успіхами Збройних сил України на фронті.
К сожалению, нашим подразделениям пришлось оставить определенные позиции в городе Ямполь.
Ну що, котики, Ямпіль наш.
Что произошло?
Что происходит?
Что произошло?
Наші воїни продовжують крок за кроком планомірно звільняти українську землю від цієї нечисті і роблять це ефективно, настільки, що росіяни вже декілька днів поспіль постійно плачуть.
Конечно, очень тревожно за все то, что происходит вокруг Лимана.
Тревожно? Но реально тревожно. Ой.
Ой, обстановка здесь сейчас пока еще все-таки напряженная.
Да.
Вони закликають молитися за їхніх солдатів, хоча їм це вже не допоможе, та повідомляють, що російські окупанти опинилися таки у котлі у Лимані.
Войска Украины контролируют единственную трассу сейчас, которая соединяет Красный Лиман со Сватово.
Ну і запам'ятайте назви цих російських підрозділів. Зовсім скоро вони усі будуть або мертві, або полонені.
Героически там обороняются и барсы, и 20-я армия, и казаки.
Я знаю, що ви точно хочете підписатись на мій канал, просто не завжди це робите. Виправте це, будь ласка, друзі, та просто зараз підпишіться. І авжеж натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Тоді воно набере якомога більше переглядів. Протягом останніх днів російські пропагандисти постійно ниють про те, що у них дуже погана ситуація на Донеччині поблизу населеного пункту Лиман, і, як вони самі кажуть, обстановочка туфтоватая.
Вообще, в целом, туфтоватая обстановочка на Лиманском фронте,
Ну, вокруг Лимана, конечно, складывается критическая обстановка, потому что вчера была прорвана линия обороны в районе Диброва.
При цьому російські загарбники дуже часто люблять розповідати, що вони не агресори, що вони не нападали на Україну, а просто защищають свою землю, але чомусь вони так вважають цю землю своєю, що навіть не можуть вивчити назви населених пунктів.
которая называется Торецкая. Здесь перекресток дорог.
Поправлю тебя, Саш, Торская.
Торская, виноват, Торская. Как бы его выговорить? Шендрякова?
Да, что-то типа того, да.
Шендракова или Шендрякова?
Хоча, власне, вчити назви населених пунктів України росіянам не обов'язково, усе одно вони із них тікають.
Всего хорошего.
Русские идут домой!
Но мы стоим.
Росіяни так впевнено стоять та тримають оборону, що ниють, що їм скоро буде іще тяжче.
Теряем большую территорию Донецкой Народной Республики, и создается угроза уже по фактически всей западной границе Луганской Народной Республики.
Цікаво, чи можемо ми, українці, їм хоч якось допомогти, тим паче, що це, виявляється, не Збройні сили України наступають, а якісь румуни та поляки.
Вплоть до того, что румынскую речь засекали, значит, по связи. Ну, поляки это вообще, как будто, значит, это ихняя земля.
Незрозуміло тільки, навіщо румуни та поляки усе це роблять. Напевно, щоби іспортить русским праздник.
Видимо, задача была аккурат к сегодняшнему дню взять контроль над Лиманом, чтобы испортить праздник, который намечается сегодня.
І праздник їм таки зіпсували. Зіпсували настільки, що російський пропагандист забув, що вони кажуть про якісь там неіснуючі республіки, а почав казати про Луганську область.
То есть вот это северные и северо-западные участки, которые ближе к тебе, к Луганской области.
Проте закриті у котлі російські загарбники не падають духом і сподіваються, що до них так само, як і на Харківщині, обов'язково прийде підкріплення.
Поэтому надежда только на резервы, на подмогу, которые должны подойти в этот район. Не знаю, почему до сих пор их там нет.
Тільки є одна проблема: щоби резерви могли прийти на допомогу, вони повинні хоча б існувати. А так у росіян замість допомоги буде тільки одна велика суцільна.
Опа, опа.
Резиновая попа. <laughs> Да.
Посипалась у росіян не тільки лінія оборони поблизу Лимана, у них також сипеться і їхня пропаганда, яку оголошувало Міністерство війни Російської Федерації.
В результате провала наступления украинской группировки войск на Краснолиманском направлении.
Когда мы говорим о том, что наступление противника полностью захлебнулось, это неправда. Оно идет.
Виявляється, Міністерство війни Російської Федерації знову збрехало. Хоча насправді для росіян це тільки великий плюс потрапити у оточення, і вони таким чином сьогодні здобувають перемогу.
Для наших войск на данном этапе это плюс. Надеюсь, я думаю, что так и должно быть. В конечном итоге это победа под Красным Лиманом, которая, ну, я надеюсь, будет нами одержана.
Ми можемо спостерігати зараз типову російську шизофренію. Одночасно росіяни, за повідомленнями їхніх же пропагандистів, і усюди наступають масово, і одночасно масово тримають усюди оборону.
В данную минуту идет штурм сразу нескольких населенных пунктов, таких как Зайцево, Отрадовка, Бахмутская, а также восточная окраина уже промзоны самого Артемовска, он же Бахмут.
Фактически по всей линии фронта от Сватова, от там, Оскольского фронта и до Херсона сидим в обороне.
Словом, типова ситуація. Росіяни мають від'ємні успіхи та негативно наступають.
Продвижений вперед нет, но успехи есть.
Очевидно, що Владіміру Путіну зараз дуже сильно не вистачає гарматного м'яса. Йому бракує трупів російських солдатів, тому він проводить мобілізацію. У Дагестані закликають на мобілізацію йти абсолютно усіх чоловіків.
Уважаемые граждане города Дербента, всем гражданам мужского пола срочно явиться в военный комиссариат города Дербента.
І в той же час Владімір Путін вкотре підкреслює, що треба мобілізувати не усіх, а тільки тих, хто є у запасі.
Призыву подлежат граждане, которые находятся в запасе. И прежде всего те, кто проходил службу в вооруженных силах.
Такі його заяви свідчать про те, що Путін усвідомлює, що його мобілізація потихеньку валиться, і він вкотре закликає, щоби росіяни виправляли цю ситуацію.
В ходе этой мобилизации возникает много вопросов, и нужно исправить все ошибки и не допускать их впредь.
Російські мобілізовані дослухались до поради Владіміра Путіна та побили свого командира.
Мне сейчас брат пишет, короче, этому подполковнику, который там, он ходил, там один подполковник, вы, говорит, все мясо, едете на бойню туда-сюда. Ему, короче, сейчас весь разбили уже там.
І чомусь мобілізації росіян не радіють вже й самі російські пропагандисти. У них настрій якось, м'яко кажучи, не дуже.
Мы так и будем, ни шатка, ни валка, стоять на одних и тех же позициях, а нас будут мочить со всех сторон.
А я нагадаю, що це той самий російський пропагандист Антон Красовський, який свого часу до повномасштабного вторгнення грозився узяти Київ та спалити нашу конституцію разом із нами.
Есть.
Нет, мы введем войска в Украину. Это наша земля.
Это вот
Вам, вот вам, а не НАТО. Вот. Вот прямо даже не мечтайте.
Цікаво, що же произошло, що в нього так сильно настрій змінився.
Возможно, мы... Я даже боюсь говорить это слово.
Та Владімір Путін усе одно хоче йти на ескалацію. Усе одно він робить усе більше і більше кроків для того, аби знищити Росію зсередини. Якраз сьогодні він планує офіційно заявити, що начебто Донецька, Луганська, Запорізька та Херсонська області України – це тепер частина Росії. Можливо, я пізніше зроблю на цю тему стрім, а поки що, друзі, я вас закликаю, як завжди, допомагайте Збройним силам України.
Зараз триває дуже важливий збір на 100 безпілотників для Збройних сил України. Обов'язково долучіться. Посилання та усі необхідні реквізити є в описі до цього відео.
Навіть вартість одної чашки кави, яку ви кожен день випиваєте, яку ви перерахуєте на такі масштабні збори Сергію Стерненко, вона буде саме в тому возі, який прилетить чи під ноги, чи в голову, чи спалить їхню техніку. Необхідно зараз всі мобілізуватись, тому що вся Україна, всі люди, які допомагають на такі збори для ЗСУ, ви є всі разом, ви є ЗСУ.
Обов'язково підтримайте наших воїнів, тому що що би там собі не планував Владімір Путін, як би він нам зараз не погрожував, усі його плани остаточно 100% зламають Збройні сили України.